Bold 9.3 надійде у продаж у вересні і ознаменує початок наступної ери BMW. BMW 9.3 – революція на колесах чи еволюційна корекція? Електромобільність стрімко змінює автомобільну індустрію, і BMW, безумовно, не стоїть на місці. Прийдешній 9.3, запланований до виходу у вересні, це не просто черговий електрокросовер. Це, за словами представників компанії, початок нової ери для BMW, і я вважаю, що в цьому є чималий сенс. Як людина, що стежить за розвитком автомобільної промисловості вже більше 15 років, я бачив чимало гучних заяв і обіцянок. Але у випадку з 9.3, мені здається, що за ними стоїть щось більше, ніж просто маркетинговий хід. В першу чергу, це технологічний прорив, який може істотно вплинути на майбутнє BMW і, в цілому, на ринок електромобілів. Neue Klasse – основа нової ери. Ключовим моментом, який варто відзначити, є використання нової архітектури Neue Klasse. Це не просто платформа для електромобілів, це комплексний підхід до розробки, який охоплює всі аспекти автомобіля, від дизайну і матеріалів до програмного забезпечення і систем безпеки. Використання Neue Klasse означає, що BMW не просто адаптує існуючі моделі під електротягу, а створює автомобілі з нуля, з урахуванням всіх переваг електричної силової установки. Це дозволяє оптимізувати конструкцію, знизити вагу, поліпшити аеродинаміку і підвищити ефективність. Я впевнений, що Neue Klasse стане основою для всієї майбутньої лінійки BMW, і 9.3 стане першим флагманом цієї нової епохи. Це не просто електромобіль, це маніфест нового підходу до автомобілебудування. Дальність ходу, нові стандарти. Однією з найбільш вражаючих особливостей 9.3 є заявлений запас ходу в 497 миль 800 кілометрів. Це на 210 миль більше, ніж у попередньої моделі, і на 13 миль більше, ніж у Mercedes-Benz CLA EQ. Такий запас ходу дозволяє забути про занепокоєння з приводу зарядки і відкриває нові можливості для подорожей і повсякденних поїздок. Для багатьох потенційних покупців це може стати вирішальним фактором при виборі електромобіля. Використання нових циліндричних осередків акумулятора – це ще один важливий крок вперед. Такі осередки володіють більш високою щільністю енергії, що дозволяє збільшити запас ходу при тому ж обсязі батареї. Це також може призвести до зниження вартості акумуляторів у майбутньому. Ключова думка: запас ходу в 497 миль робить 9.3 одним з найбільш далекобійних електромобілів на ринку, що істотно підвищує його привабливість для потенційних покупців.
Конкуренція з Mercedes-Benz GLC – битва титанів. Поява 9.3 неминуче призведе до жорстокої конкуренції з електричним Mercedes-Benz GLC. Обидва автомобілі будуть представлені на Мюнхенському автосалоні і будуть боротися за лідерство в найпопулярнішому сегменті нових автомобілів в Європі. Я вважаю, що конкуренція між BMW і Mercedes-Benz завжди була і буде двигуном прогресу. Вона змушує компанії постійно покращувати свої продукти і пропонувати покупцям все більше інновацій. В даному випадку, я думаю, що BMW має всі шанси на перемогу. Neue Klasse, більш ефективні двигуни і продумані технології можуть дати 9.3 значну перевагу перед GLC. Що змінилося порівняно з першим поколінням? Якщо порівнювати 9.3 другого покоління з першим, то різниця відчутна. Це не просто оновлення, а фундаментальна зміна. Архітектура, перехід на Neue Klasse – це, мабуть, найважливіша зміна. Акумулятор, більш компактні акумулятори з новими циліндричними осередками. Двигун, більш ефективні двигуни, що забезпечують підвищену продуктивність. Технологія, інтеграція передових технологій, спрямованих на підвищення комфорту, безпеки та зручності використання. В цілому, 9.3 другого покоління – це якісно новий продукт, який демонструє прагнення BMW до інновацій і лідерства в області електромобільності. Мої особисті спостереження та очікування. Як ентузіаст автомобільного світу, я з нетерпінням чекаю появи 9.3 на дорогах. Я думаю, що цей автомобіль може стати справжньою революцією на ринку електромобілів. Дизайн. Мені подобається сміливий і сучасний дизайн Neue Klasse Vision X, і я сподіваюся, що 9.3 буде відповідати цьому рівню. Технологія. Я сподіваюся побачити в 9.3 передові технології, такі як автономне водіння, покращена система безпеки та інтелектуальна система керування автомобілем. Продуктивність. Я сподіваюся, що 9.3 буде не тільки далекобійним, але й динамічним і захоплюючим в управлінні. Особистий досвід. Я вважаю, що BMW 9.3 – це шанс для компанії довести, що вона може створювати електромобілі, які не поступаються своїм бензиновим аналогам за всіма параметрами. Наслідки для автомобільної індустрії. Поява 9.3 може мати значний вплив на всю автомобільну індустрію. Прискорення переходу до електромобільності. Успіх 9.3 може стимулювати інші компанії до більш активного переходу до електромобільності. Підвищення стандартів дальності ходу. Запас ходу в 497 миль може стати новим стандартом для електромобілів.
Розвиток технології акумуляторів. Використання нових циліндричних осередків акумулятора може сприяти розвитку технології акумуляторів. Конкуренція та інновації. Боротьба між BMW і Mercedes-Benz за лідерство в сегменті електрокросоверів стимулюватиме інновації та покращуватиме якість автомобілів. Висновок: нова ера BMW почалася. BMW 9.3 – це більше, ніж просто електрокросовер. Це символ нової ери для BMW, ери інновацій, електромобільності та лідерства. Використання Neue Klasse, збільшений запас ходу, більш ефективні двигуни і продумані технології роблять 9.3 одним з найперспективніших електромобілів на ринку. Я впевнений, що BMW 9.3 може стати справжньою революцією на ринку електромобілів і мати значний вплив на всю автомобільну індустрію. Залишається лише дочекатися його появи на дорогах і переконатися в його реальних можливостях. Сподіваюся, BMW не розчарує.